Прекрасне питання задаєте, і є на нього відповідь. Через що нас ловлять, через що нас пробивають і як це відбувається. Ви знаєте, люди мають емоції, вищі тварини мають емоції, і люди мають емоції. Ми з вами емоціональні істоти. І наші емоції різні. Сум, злість, ненависть. Це в тому числі емоція. Радість. Це в тому числі емоція, хоча це і стан. Емоція – родич стану або, можливо, початок стану. Любов – це емоція чи стан? Кохання – це теж точно стан. Молитва – це стан, але і емоція. <clears throat> Медитація – це стан. Молитва – стан і емоція. Медитація – стан. Любов – емоція і стан. Кохання – стан. Так от, страх, образи – це емоції. Щось не подобається, щось подобається, щось ми любимо вкусненьке і викладаємо емоцію на це. Щось ми не любимо. Огида, захват – це все емоції. І через ці емоції нас з вами ловлять на гачок. І НЛП-технологи, і просто знайомі, викликаючи емоції співчуття, жалість, <clears throat> вони нас пробивають. А ми пробиваємося. І я зауважу, що нас відкривають емоціями. Як зі знаком плюс, так і зі знаком мінус. І негативні емоції нас відкривають і знищують нас. І ми інколи не можемо вийти з цього емоційного стану досить довго.
І позитивні емоції відкривають нас для нанесення удару. Для того, щоб забрати у нас енергію, щось вкрасти, щось вкинути і так далі. Через емоції нами маніпулюють. Що робити? Звісно, людина більш розвинута, вона стримує свої емоції, може ними управлятися, і її важко вивести з рівноваги. А що робити поки ще ні? І саме тому ми зараз просто поговоримо з вами про емоції. Чому? Бо я не хочу, щоб ви цей монолог слухали кожен раз. Наступні два відео будуть про емоції. Наступне відео буде суто пов'язане з роботою з емоційним тілом. Його очищення, гармонізація, стабілізація і захист будуть прокладені в наступній роботі. А через певний час, можливо, і дуже скоро, я дам більш роботу більш розголуджену, яка буде не тільки впливати на емоційне тіло, а й на ментальне тіло. Бо емоції інколи і часто пов'язані з нашими думками. І саме думки заглиблюють ці емоційні стани. Тому ми третім відео будемо працювати з емоціями, думками і свідомістю. Але зараз ми будемо знімати найбільш гостру проблему в наступному відео. Працюємо суто з тілом і емоціями. І алгоритм роботи. Перша частина. Очищуємо. Друга. Гармонізуємо, стабілізуємо. Третя. Захищаємо, ставимо захист. <coughs> Ці відео ви можете слухати скільки завгодно. Певний час я би рекомендував слухати щодня ці відео. І я думаю, що з часом вони допоможуть вам справлятися з вашим станом. Отже, мої дорогі, запрошую. До речі, підписуємося на мій YouTube канал, Фейсбук, Інстаграм, Телеграм, ТікТок. Мені приємно, мені корисно і корисно і вам. І коли ви рекомендуєте, коментуєте, ставите вподобайки, це взагалі емоція радості і подяки мені як майстру за мою роботу. Отже, З любов'ю, ваш майстер Овен Стефан. Працюємо в наступному відео. І в наступному відео. З Богом.